Клітка турецька і залізна для туриста повітряного та українського. Суд у Стамбулі вирішив узяти під варту харків'янина, що у п'ятницю просто під час відкриття Олімпіади у Сочі спробував розвернути літак і наказав командиру замість берега турецького взяти курс на Сочі. Чоловіка звати Артем Козлов. Є інформація, що буквально за лічені години до повітряного інциденту у нього була думка, що треба негайно рятувати президента від президента.
У цьому старому будинку на краю міста про тихого сусіда, який одного дня став відомий на всю країну як терорист, що захопив літак, говорять неохоче, але ж захищають.
Нету никого, она уехала, женщина. Очень хороший мальчик, очень хороший.
Йому сорок чотири, закінчив авіаційний інститут, програміст, займався розробкою сайтів. Жив зі старенькою матусею, сам виховував двох синів. Останнім часом пройнявся ідеями Євромайдану. У наметах не жив, з трибун не віщав, але ж на світлинах у соцмережах Артем Козлов здебільшого на фоні барикад і столичної ялинки, а ще з Луценком і Кличком.
Ми зустрілися з ним. Артем ішов зі стрічкою «Янукович наш президент дві тисячі десять». Я задав питання: Артем, а в чому полягає, власне, сюжет вашої політичної такої трансформації? Він мені сказав, що, Іван Григорович, є серйозна проблема. Путін захопив нашого президента Януковича в заручники і зараз шантажує ним Україну. Треба рятувати Януковича. Я оцінив це як жарт.
Колеги-майданівці бачили Артема Козлова за лічені години до того, як той поїхав до аеропорту, купив квиток на Стамбул, а вже за кілька хвилин намагався захопити літак і кричав «Летимо до Сочі». Кажуть, він був у депресії і дуже стомлений.
Пару тижнів тому я помітив, що він перенапружений, перезбуджений, депресія. Я вважаю, що, власне, процедура там притягнення його до відповідальності логічно, коли б вона починалася спочатку з медицини, а потім уже закінчувалася юстицією.
Зараз Артем Козлов у Туреччині під вартою. Тим часом його квартиру вже обшукали правоохоронці, а ес бе у порушила кримінальне провадження за статтями теракт і захоплення літака. Залежно від того, хто саме судитиме харків'янина, Україна чи Туреччина, йому загрожує від шести до десяти років в'язниці. Аліна Цибова, Микола Щиров, Харків, новини два плюс два.